Тим часом в адміністрації президента тривають переговори Віктора Януковича.
Алло, о, є Олександр Данилюк, хвилину.
Є.
Так, чути?
Алло, чути, чути.
Так, о, да. Говори.
Алло.
Так, добрий вечір.
Доброго вечора, Олександре. Це громадське телебачення. Розкажіть, що сталося з вашою дружиною. На вашому Фейсбуці написано, що їм підкинули наркотики. Можете описати обставини, за яких це сталося?
Ну, власне, вчора в соціальних мережах була викинута приватна інформація по активістам спільної справи і правого сектора. Там були наші адреси приватні і заклики вбивати наших родичів. В зв'язку з цим я вирішив вивезти родину, і сьогодні дружина і дитина виїхали до Борисполя для того, щоб залишити Україну. За ними від будинку їхав автомобіль-транспортер, в якому було, як потім з'ясувалося, близько 10 чоловік в цивільному зі зброєю. Вони зайшли на територію терміналу і під час проходження митного контролю в них виявили пакет зі 150 грамами якогось білого порошку. Їх не випускають і тримають зараз, власне, там.
Тобто ви не проводили дружину, ви не були свідком цього всього, так?
Ні, я не мав, на жаль, цієї можливості, але хочу відзначити, що дружина знаходиться на 8-му місяці вагітності і з нею мій півторарічний син.
Тобто вона зараз перебуває де?
Вона в терміналі Б зараз перебуває.
У терміналі Б її затримали з дітьми чи як?
Її просто не пропускають. Ну, фактично так, це затримання.
Ну, тобто вона не може повернутися назад звідти?
Це небезпечно, тому що автомобіль, насправді, з цими озброєними людьми досі знаходиться під терміналом.
І, ну, а хтось їде туди на підмогу до неї чи ні? А ви взагалі ви їдете туди?
Ну, ми організовуємо цей процес. Я, на жаль, не можу виїхати, оскільки, ну, це нічого не дасть, я не доїду до Борисполя.
Олександре, тобто вона залишається в Борисполі і не може звідти виїхати? Її не випускають чи її випускають?
Ну, наразі її не випускають митники, але літак, оскільки це приватний літак, він її чекає, і я сподіваюся, що все-таки ну, просто ми вже не будемо доходити до рівня, коли ми будемо брати в заручники вагітних жінок і дітей.
Я не зовсім розумію, а чому, ну, на якій підставі її не випускають? Яка формальна підстава?
На тій підставі, що в неї знаходиться пакет зі 150 грамами білого порошку, який зараз проходить перевірку, і відповідно на підставі цього буде прийматися рішення, що робити далі.
Ага, зрозуміло. А коли це сталося? Скільки вже часу минуло з моменту виявлення?
Десь півтори або 2 години.
І вона продовжує залишатися там, поки...
Вона продовжує залишатися там, тому що я ще раз хочу сказати, що абсолютно чітко зрозуміло, що це ідея того, щоб вона не вилетіла, і коли вона буде повертатися, ну от реально ця група захоплення має на меті щось з ними зробити.
Чи отримували ви вже якісь офіційні коментарі від митників?
Ні, ще нічого не сказано.
А можете прокоментувати ще історію зі звільненням Міністерства юстиції, офіційна заява прес-служби Мін'юсту про те, що спільна справа розблокувала приміщення. Чи так це?
Ну, ми на прохання опозиції звільнили приміщення, тому що опозиція пообіцяла нам, що завтра нас чекають якісь приємні сюрпризи. Ну, і це, от, власне, тільки через це ми це зробили, тому що нас попросив Андрій Парубій і Андрій Сенченко це зробити, а також Ростислав Павленко з Азарова.
Тобто вас в опозиції назвали ваші дії з захоплення МінАПК, Міністерства юстиції та Мінпаливенерго провокативними. Що ви на це скажете?
Ну, слухайте, у нас тиждень іде війна, у нас заручників беруть, а ми насправді діємо мирно, в нас ніхто не страждає, і ми хочемо просто, щоб в країні був спокій і щоб в країні не було війни. І зрозуміло, що на сьогоднішній день єдиний мирний вихід з цієї ситуації – це реально призначити вибори невідкладні президента і парламенту, тому що інакше буде криваве протистояння, і воно буде продовжуватися. І дуже швидко ми дійдемо, буквально, я думаю, впродовж місяця до того, що нас будуть стріляти просто на вулицях не лише міліціонери, але й громадяни.
Зрозуміло. Викликає, звичайно, найбільшу стурбованість ситуація з вашою дружиною. Чи їдуть туди народні депутати?
І я дуже прошу, так, туди зараз їдуть народні депутати, я прошу всіх, хто нас чує, по можливості зараз поїхати так само туди під термінал Б, у випадку, якщо буде спроба силового вивезення моєї сім'ї, я прошу не дати це зробити.
Добре, тримайтеся. Це був Олександр Данилюк, лідер спільної справи. Його дружину затримали в аеропорту Бориспіль в зв'язку з нібито тим, що в неї виявили наркотики. І вона є...